Суперлюди живуть серед нас. Вони боронять й відроджують нашу землю. Агропромисловість потребує ветеранів. Superhumans надасть вам знання та можливості роботи в агро. Будуймо країну суперлюдей разом.
Почалась повномасштабна, і я пішов служити. Тягав пушку, наступив на міну, відірвало повністю стопу і вернувся назад працювати на тракторі. Нога – це нічого, і так само і рука, як хлопці без руки роблять. Ну, просто треба бачити цель і йти до неї. І фірмам допомагати хлопцям, які хочуть працювати. Я, Контефт Володимир Вікторович, народився в Житомирській області, село Клітня, навчався в Київське регіональне вище професійне училище, автослесар-механік водій категорії БЦ. Тоді пішов працювати в агрофірму, пішов, одучився на курси тракториста, отримав посвідчення тракториста. В одній фірмі в ТОВ «Українці Агро» відпрацював 3 роки, а тоді пішов далі. Знайшов цю фірму, пішов сюди працювати, пішов ще одучився на інженера Немішаївський аграрний коледж агроінженерія, одучився. Працював тут до війни і вернувся після війни, також працюю в цій фірмі агрохолдинг «Харвест». Приблизно десь півроку я попрацював, і тоді почалась повномасштабна, і я пішов служити. В зоні бойових дій я пробув десь 8 місяців. В 95-й бригаді я служив на посаді водія артилерійського тягача, тягав пушку. Тоді отримав поранення Новолюбівка Луганської області, Сватовський район, наступив на міну. Відірвало повністю стопу. Дуже довго я проходив лікування, реабілітацію і вернувся назад до обичного життя, працювати на тракторі. Мені це подобається. Я до війни дуже любив трактора. І вдома мечтав, щоб був, і моя мечта збулася, я купив собі додому тракторця. А зараз працюю тут, позмінно працюємо, з напарником міняємося. Робота не важка, сиди, керуй собі, природа, ти собі в полі віддихаєш. 4 місяці десь я працюю вже, після того, як звільнився. Мене не дуже сильно важко було відновитись, у мене нога не атрофірувалась. Я постійно в движенні був, бо я був вдома, 2 рази я був на домашньої реабілітації. Місяць я був і тоді другий місяць, бо в мене гоїлось. І я постійно в движенні, те десь там туди поїду машиною, те туди. Протезування то взагалі встав і пішов. Я дуже ждав ногу, я дуже вже не міг дочекатися, бо це вже і руки опускались. Морально більш важко було.
Трохи отямився після служби, після цього, і тоді вже вернувся на роботу, вийшов і вже працював там. От зараз ми з напарником по графіку працюємо, бо ми тільки днем працюємо зараз, бо ми з перегрузчиком комбайни, то ми працюємо по графіку 2-2. 2 дня робиш, 2 дня вдома. Ну, хлопці, як щось там треба допомогти, підходять, допомагають. Навіть там перегрузчик залізти, от навіть агроном другий раз залазить, перегрузчик, ну, почистить, поможе, бо там як не можна висипати усе. А так, то хлопці, що треба, підходиш, кажеш, ніхто не відказує, прийдуть, поможуть. І треба розвиватися і стремитися до чогось. Робота не важка, з перегрузчиком то взагалі легко, і з дисковою трошки важче, більше вузлів, більше ремонту. Просто треба не здаватися, це саме головне, шукати, що вам буде приносити задоволення і розвиватися. Є ж багато хлопців, там, ну, які після теж поранень, шукають нову роботу, вертаються до обичного життя і розвиваються. Навіть я знаю хлопців, йдуть на курси тракториста, одучуються, йдуть працювати трактористами. Мрії? Відкрити своє аграрне. Самим обробляти землю. Ну, маленьким таким аграрієм. Ну, небагато, там, до 10 гектарів. Щоб техніка була і стремитися. Склади, територію якусь взяти в оренду чи викупити і стремитися, розвиватися. Воно прибильне діло, просто його треба все по-правильному робити, по технології і все остальне.